Я почну з іншого боку. Усім зрозуміло, що театр і кіно тільки зовні подібні, і навіть люди, які знімаються в кіно, не завжди успішні в театрі і навпаки. І дуже приємно відчувати себе якимось так універсальним актором, коли ти і в театрі, і в кіно, і завжди і там, і там згодився.
Відмінність дуже значна, бо коли ми говоримо про театр, то є певний репетиційний процес, який займає не менше, ніж один місяць, а то й більше, два, три, чотири місяці ми можемо репетирувати виставу. Якщо ми говоримо про кінематограф, то репетиційний процес дуже короткий, і ми маємо в дуже стислі терміни зробити максимум. Більше того, що коли ти знімаєшся в кіно, ти ж м, ніби такий виокремлений з загальної картини, ти її собі уявляєш, а в виставі ти програєш від початку до кінця всю свою роль. А тут ти ніби виокремлений такий персонаж, який має дати максимум в своїй сцені і зникнути назавжди. Це випробування, це цікаво і це дуже незвично для мене. Це такий досвід досить великий, бо такого я ще не мала.
Я взагалі не уявляв, що буде, тому для мене було дуже цікаво подивитися е, цей фільм не з професійної точки зору, а з точки зору е, як, ну, ці, цілу таку історію, і де є кульмінація, де є інтрига, бо ну, дійсно я не знав, <laughs> що там буде відбуватися. Ну, і це круто. Бо деякі моменти, вони просто, ну, дуже круті. Е, відповідно, що я знаю, що більшість цього всього знімалося в Запоріжжі, на Хортиці або під Запоріжжям, там, да, якісь природні ландшафтні моменти дуже круті, і я пізнавав ці місця, але за допомогою комп'ютерної графіки, ну, це такі пейзажі космічні просто. І це дуже круто, тому що це якраз, мені здається, відповідає, тому що це фентезі фільм, а не просто якийсь там, от ми зараз історичне кінцо якесь зробимо і все. Ну, це все пропало, точно було б. А це дуже цікаво.
Дуже сподобалось екшн-сцени. Тобто це дійсно було, ну, це захоплююче. І було бачно, що дуже актори змогли зробити е, е, актуальний, сучасний, якісний екшен. Ну, і знову ж таки повторюся, враховуючи, що все це на одну камеру, тобто, ну, це дуже класно, дуже круто.
Ну, якщо абстрагуватися, я скажу так, я дивився дуже багато українського продукту, так, і ну, будемо брати іменно козаки, цю, цю тему, казки, там, починає від «Пекельної хоругви», там, Захар Беркут, чи «Абсолютно брехлива історія», от серіал вийшов досить недавно. І е, І це не в пику тому кіно, а як комплімент цьому кіно, нашому, нашому кіно. Я не побачив різниці між, великої різниці, вибачаюсь, між продуктом за мільйон доларів і за сто п'ятдесят тисяч гривень.
Дуже мені припало до серця саме е- теорія богів, яка була представлена у кіно, тому що е, рідновірство – це дуже насправді сильна штука, яку потрібно не забувати. І так, це був типовий персонаж, але е, у цьому є його краса і істотність.
Враження про зйомки в мене позитивні, бо для мене це перший досвід повнометражного кіно, і, звичайно, він незабутній і цікавий, і теж, ну, розмовляючи про той сюжет, це теж для мене дуже важливо, що ми знімалися на Хортиці, що це козацьке фентезі, що це такий світ прекрасний, фентезійний, створений, це дуже класно. А після перегляду мені здалося, блін, так цікаво, це насправді може бути франшизою, це може бути такий серіал або якісь кілька повнометражних фільмів, де ми досліджуємо саме цей фентезійний світ східного Запоріжжя, магічний, в той же час досить реальний. Ну, мені здалося, що цей фільм – це ніби приквел до початку великої серії про Буревія і всіх його знайомців. Я сподіваюся, що Білява відьма там буде теж.